Четвер, дев'яте жовтня, тисяча триста двадцять четверта доба війни. Ворог продовжує атакувати мирні міста і громади України. Є жертви, поранення, руйнування цивільної інфраструктури. Уміння надати домедичну допомогу в умовах війни вартує збереженню життя. Кам'янське передало нашим захисникам партію дронів, новини культури, кримінальна хроніка, спортивні події і прогноз погоди. Все побачите у нашому інформаційному випуску. У студії Павло Живєтєв, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Агресор бив по Нікополю, спрямував на місто еф пі ві-дрони, цілив артилерію. Також російська армія атакувала безпілотниками Покровську громаду Синельниківського району. Пошкоджені приватний будинок та газогін. Всюди минулося без загиблих і постраждалих. За інформацією повітряного командування, захисники неба збили на Дніпропетровщині три ворожі безпілотники. Про ситуацію в інших регіонах. Упродовж доби окупанти завдали п'ятсот вісімдесят ударів по населених пунктах Запорізької області. Дві людини отримали поранення внаслідок ворожих атак по Запорізькому та Пологівському районах. Ворог здійснював атаки безпілотниками, артилерію обстрілював ракетними системами залпового вогню. Надійшло двадцять п'ять повідомлень про руйнування багатоповерхівок, приватних будинків, автомобілів та об'єктів інфраструктури. Ворог масово атакував Одещину ударними безпілотниками. Більшість ворожих цілей знищена силами П П О, проте є пошкодження цивільної, портової та енергетичної інфраструктур. Унаслідок атаки виникли пожежі у двох приватних будинках, адміністративній будівлі А З С та порту. Ще чотири приватних будинки пошкоджено. В порту зайнялися контейнери з рослинною олією та дерев'яними пелетами. Постраждали п'ятеро людей. Усім надали медичну допомогу. Без електропостачання залишилось понад тридцять тисяч споживачів. Протягом доби Сумщина перебувала під масованими ворожими ударами, а російські війська атакували громади області десятками ударних безпілотників, керованими авіабомбами. Під ударами опинилися Степанівська, Сумська, Білопільська, Великописарівська, Комишанська та Миколаївська сільська громади. Зафіксовано руйнування та пошкодження цивільної інфраструктури. Внаслідок ударів ворога троє загиблих, поранених двоє. Постраждалим надали медичну допомогу.
Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще одну тисячу двадцять окупантів та сотні одиниць ворожої техніки. Втрати противника за час війни становлять особового складу один мільйон сто дев'ятнадцять тисяч осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят вісім тисяч двісті дев'яносто три, крилатих ракет три тисячі вісімсот сорок одна, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Від початку Добропільської контрнаступальної операції і до сьогодні росіяни мають уже більш ніж дванадцять тисяч втрат, відзначив у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Шановні українці, українки, хороша доповідь сьогодні була Василя Малюка, голови Служби безпеки України, щодо наших операцій. Я погодив службі деякі плани, асиметричні наші відповіді на російську війну. Також ми говорили про результати наших воїнів служби Центру спеціальних операцій А Служби безпеки України. Вони воюють на фронті разом з іншими складовими сил оборони, зокрема Покровський напрямок, інші ділянки фронту. Довга доповідь була сьогодні головкома Олександра Сирського. Майже, майже годину ми з ним говорили по всім фронтовим напрямкам, по підготовці наших бригад, по забезпеченню. Особлива увага зараз, звісно, добропільській операції, контрнаступальній операції від її початку і по сьогодні росіяни мають вже більш ніж дванадцять тисяч втрат. Це тільки там, тільки в районах Покровська, в районах Добропілля, саме за час з двадцять першого серпня. Із цих дванадцяти тисяч у них більш ніж сім тисяч двісті безповоротні втрати. Захищаємось також на всіх інших напрямках. Куп'янськ, я хочу подякувати кожному нашому воїну, які воюють зараз в місті та на околицях. Новопавлівський напрямок теж непростий, там тривають наші активні оборонні дії. Є, є дійсно непогані результати. Загалом по фронту варто відзначити за підсумками цих тижнів дев'яносто третю окрему механізовану бригаду, сімдесят дев'ятку та вісімдесят другу бригади Д Ш В, чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк і також тактичну групу номер вісімдесят чотири Сил спеціальних операцій Збройних сил України.
Також я хочу подякувати усім воїнам С С О, які разом зі Службою безпеки України і сто тридцять восьмим центром спецпризначення В С П очищують від окупанта Куп'янськ. Ще на Куп'янському напрямку діють наша п'ятнадцята бригада Національної гвардії України, сто чотирнадцята окрема бригада територіальної оборони, сто сорок четверта окрема механізована бригада, Лиманський напрямок дуже важливий, шістдесята окрема механізована бригада, на Придніпровському це сорокова бригада берегової охорони Військово-морських сил Збройних сил України, також чотириста двадцять шостий окремий батальйон безпілотних систем морської піхоти В М С та сто сороковий окремий розвідбат морської піхоти. Дякую вам. Варто відзначити і сто сорок восьму окрему артилерійську бригаду Д Ш В «Молодці» та чотириста чотирнадцята окрема бригада безпілотних систем. Дякую. Окремо по Добропіллю за успіхи цими днями я відзначу воїнів першого окремого штурмового полку, батальйонів дев'яносто другої окремої штурмової бригади та тридцять третього окремого штурмового полку. Дякую кожному нашому солдату, кожному нашому сержанту, офіцеру, які дійсно хоробро, якісно виконують свої бойові завдання. Ще сьогодні за підсумками роботи вже третього нашого форуму оборонних індустрій зустрілись з представниками компаній, бізнесу і не тільки нашого українського бізнесу, які працюють на розвиток нашого виробництва зброї, на наші спільні з партнерами проекти. Ми дуже, дуже цінуємо кожен реальний результат співпраці заради оборони. Україна досягає дійсно значних речей, зокрема, наші далекобійні санкції проти Росії це демонструють. За нашими даними, дефіцит пального в Росії вже йде до показника у двадцять відсотків. Це те, що стосується бензину у них. Вони вже використовують і резерви дизелю, які берегли на чорний день. Путіну багато разів пропонували закінчити війну або хоча б припинити вогонь. Він, він відкинув усі пропозиції, наші пропозиції, американські пропозиції. Саме тому цілком справедливо, що Росія повинна відчувати повну ціну війни. Виробники зброї це забезпечують. Наші далекобійні удари стали точніші. Партнери готують нові санкційні рішення і працюємо, зокрема, по тим санкціям, по тим санкційним напрямкам, які раніше часто отримали менше уваги. Ми готуємо нові наші зустрічі із Сполученими Штатами Америки, також зустрічі в Європі. Що важливо, ми не відкидаємо жодного реального шляху до миру.
Але вважаємо, що спрацює тільки примус Росії. Я дякую всім у світі, хто саме так допомагає нам, Україні. Сильно допомагає, рішуче. І справді тими засобами, тими рішеннями, які впливають на Росію. Дякую нашим людям. Слава Україні!
Новини з життя області. Дві громади Нікопольщини отримають державні кошти на будівництво водогонів. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. Аби повернути воду до Миколаєва, держава побудувала водогін. Під час його будівництва вдалося зекономити кошти, які спрямують на водогони для Мирівської та Томаківської громад Нікопольського району. Чергову партію еф пі ві-дронів передало місто Кам'янське нашим захисникам. Обладнання придбали за кошти міської ради у межах реалізації міської програми «Допомога фронту». На це витратили сімсот тисяч гривень. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі Д один, і ми продовжуємо. Вміння надати домедичну допомогу в умовах війни вартує збереження життя. В університеті митної справи та фінансів відкрили центр тактичної медицини та домедичної допомоги. На відкритті побувала і наша знімальна група, розповідає мій колега-журналіст Ян Андрусенко.
В умовах війни кожен з нас має знати і вміти надати домедичну допомогу. Ці навички мають бути відведені буквально до автоматизму, щоб у разі екстрених ситуацій не гаяти дорогоцінний час, який інколи може вартувати життя. Саме для того, щоб студенти могли навчатися домедичної допомоги, в університеті митної справи та фінансів відкрили профільний центр.
Відкривається центр тактичної медицини та домедичної підготовки, центр на базі університету, але під безпосереднім патронатом кафедри правоохоронної діяльності, за участі значної кількості партнерів, починаючи від Де Ес Ен Ес і закінчуючи нашими експертами, скажімо так, медиками. Це насправді дуже важливо, важливо і для університету, і в цілому, напевно, для міста, тому що навички із домедичної підтримки, підготовки, на жаль, стають все більш актуальними в тилу. Цивільним життям це назвати вже складно, насправді. Маємо щоденні фактично, фактично наслідки атак Росії. І інколи Знання і навички саме до медичної підготовки здатні рятувати життя не в метафоричному, а в буквальному самому, що найбуквальнішому розумінні. Інколи зволікання на хвилину, на якісь секунди може коштувати людині життя.
Серед запрошених гостей – працівники Де Ес Ен Ес. Вони одні з найперших прибувають на місця всіх надзвичайних ситуацій. Чи то ворожий обстріл, чи приліт ракети, чи дорожньо-транспортна пригода або пожежа. А тому вони не з чуток знають про важливість та вміння надати першу домедичну допомогу.
З точки зору працівника Де Ес Ен Ес, це перша домедична допомога. Тобто безпосередньо ми часто дуже стикаємося з ракетними ударами, з артилерійськими обстрілами, з ударами Еф Пі ві-дронами по території нашої області, каби і тому подібне, Де Те Пе, різні пожежі, надзвичайні ситуації, де є багато, може бути багато поранених людей, людей, яким потрібна перша домедична допомога до приїзду швидкої. Тому, щоб не втрачати час, звичайно, елементарні навички щодо зупинки кровотечі або допомогти людині і сповістити, як мінімум, що трапилося, звичайно, вони можуть врятувати життя.
Пані Ганна знає, наскільки інколи дорогоцінними можуть бути хвилини або навіть секунди зволікання, адже сама навчає людей тактичній медицині і розуміє всю важливість таких центрів.
Дуже рада, що відкривається такий центр в місті Дніпро ще один. Їх стає більше, це важливо, це необхідно. І не тільки в наші часи, це було необхідно давно. Рада, що з дві тисячі чотирнадцятого року все дуже сильно розвивається. Ми стаємо ближче до міжнародних стандартів, знань, навичок.
Про важливість центрів тактичної медицини відзначають і волонтери, бо в часи, які ми з вами нині переживаємо, всі маємо гуртуватися та допомагати одне одному.
Центр на сьогодні потрібен, і люди не розуміли до тих пір, поки тиждень тому у нас не був приліт в центр міста, де були такі жахи, відчули всі їх. Не тільки для військових і волонтерів потрібні такі центри. Кожна людина має мати ці знання, щоб один одному допомагати. Якщо у людини запав язик або кровотеча, ніхто ж не знає, коли сьогодні чи завтра нам дещо з неба впаде. І один одному допомагати потрібно. Це як в страшні часи ми маємо бути самою освіченою нацією на землі ще й в цьому плані.
Зі слів керівництва університету, у подальшому планується навчати тактичній і домедичній медицині всіх охочих, а поки ця ініціатива доступна для студентів. Ян Андрусенко, Данило Скрипник, новини Д один.
Кримінальна хроніка далі у випуску. На Дніпропетровщині завершили досудове розслідування у справі працівника Укрзалізниці, який підпалював об'єкти критичної інфраструктури за завданням російських спецслужб. Обвинувальний акт передано до суду. Про це повідомляє Дніпропетровська обласна прокуратура. Слідство з'ясувало, що співробітники спецслужб Р Ф завербували чоловіка через Телеграм. За грошову винагороду він погодився виконувати інструкції куратора. Зокрема, підпалив три релейні шафи на Придніпровській залізниці, яка забезпечує логістичні маршрути З С У. Чоловік перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. До культурно-мистецьких подій свято української драматургії відбулося у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Шевченка. Всеукраїнський відкритий фестиваль «Дніпро Театр ю ей». П'ять днів поспіль провідні театральні колективи з різних куточків України презентували твори українських драматургів. Деталі у наступному сюжеті. Хол театру Шевченка перетворився на імпровізовану сцену. Лунали пісні. Трохи подалі шевченківці влаштували фотозону з прем'єрного спектаклю «За двома зайцями», який, до речі, також був серед фестивальних вистав. Всі охочі мали змогу приміряти на себе образи пана Голохвастова та Проні Прокопівни. А далі глядачі поспішали на закриття фестивалю «Дніпро Театр ю ей». Нагадаємо, п'ять днів поспіль глядачів вражали голоси провідних українських театрів.
Кожна вистава зовсім різна реакція. Були болючі теми, да, ми відкривали театром ветеранів. Це дуже співзвучно, да, нашому сьогоденню, тема війни. Глядач по-своєму аплодував. Романтична історія «Тричі мені з'являлась любов» від Коломийського театру. Ну, люди дихали в унісон з театральним колективом, поглинаючи ті емоції, якими надихався Іван Франко. Вистава «Молочайник» Одеського театру – це була зовсім інша історія, де люди і плакали, і сміялись разом з акторками на сцені. Кожна вистава, кожна інша реакція, тому що актори відверті на сцені, і вони відкривають душі і серця наших глядачів для цієї спільної емоції.
Таке свято української драматургії стало можливим завдяки ініціативи директора, художнього керівника театру Шевченка, заслуженої артистки України Оксани Іванівни Петровської та співпраці Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка і Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Третій рік поспіль відкритий театральний фестиваль «Дніпро Театр ю ей» гостинно приймає уславлена сцена нашого відомого театру Шевченка.
Зі свого боку хочу сказати дякую команді Дніпровського національного театру Шевченка, який очолює Оксана Петровська, за Ну, дійсно професійну роботу в плані підготовки, в плані координації роботи з театральними колективами. І подякувати Дніпровській обласній адміністрації за їх підтримку, за їх е, е, бажання підтримувати сучасне мистецтво і розвивати його в Дніпрі, в Дніпропетровській області.
Фінальний акорд фестивалю поставила пластична вистава «Шинель» у виконанні трупи Сумського національного театру драми та музкомедії імені Щепкіна. Гоголівська класика у неочікуваному прочитанні.
Приїхали в Дніпро на фестиваль, перший раз, до речі, на цьому фестивалі з виставою «Шинель» Миколи Гоголя. Це пластичний перформанс на одну дію. Її поставив Артем Вусик, такий, ну, доволі амбіціозна така людина в цьому плані, бо він ставить незвичайні вистави, такі пластичні більш, але в драматичних театрах. Так ми її читаємо вперше. До, до речі, ніхто її так не, не читав до цього. Це е, таке сучасне читання е, п'єси, тобто там з, тільки одне слово буде,
Don't feel so bad. Put up nice makeup and see. Трагедію маленької людини, гоголівського персонажа, бездушність суспільства, байдужість до чужого горя та жорстокість бюрократичної системи сумчани майстерно показали за рахунок пластики та пластичної перебудови на сцені. В репертуарі Сумського театру ця вистава вже дев'ять років та досі користується шаленим попитом як у глядачів, так і у самих театралів, розповів балетмейстер-постановник Сергій Великодний.
п'ять людей нових. Але дуже багато заохочуваних у нас в театрі, які приходять і кажуть, а Шинель буде? Буде. А можна я? Ну, можна. Ми їх вводимо.
Вистава без слів у виконанні трупи Сумського театру змушує глядача по-новому сприйняти повість Миколи Гоголя «Шинель». Та головне, фестиваль показав, інтерес глядача до української драматургії посилюється.
Для нас це такі певні були висновки і по програмі фестивалю, да, і розуміння того, чого потребує глядач, да, який сьогодні сучасний український театр, основні теми, про що говорить, основні болючі теми сьогоднішнього театру.
І те, як відгукується дніпропетровський глядач на театральне сьогодення. Наш театральний фестиваль – така певна лакмусова бумажка, яка нам дала зрозуміти, що для Дніпра сучасний український театр.
Отже, фестиваль ще раз підтвердив – театральне мистецтво живе і розвивається. Павло Живетів, Ольга Ховрич, Данило Скрипник. Новини Д один. На Таймс-сквер у Нью-Йорку презентували колекцію шарфів із візерунками у стилі петриківського розпису. Авторкою стала українська художниця Катерина Криволап, членкиня Canadian Artists Association. Фотосесія з елементами традиційного мистецтва на тлі неонових вогнів мегаполіса показала, що давні орнаменти Дніпропетровщини мають сучасне та універсальне звучання. Нагадаємо, петриківський розпис – це візитівка Дніпропетровщини і її художній символ. Петриківський розпис внесено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Про спорт. Паралімпійці Дніпропетровської області успішно показали себе на змаганнях міжнародного рівня. Перші успіхи здобув на чемпіонаті світу з паралегкої атлетики у метанні спису Владислав Білий. У спортсмена бронзова нагорода. Другою потішила виступом на чемпіонаті світу з паралегкої атлетики наша спортсменка Анастасія Москаленко, яка виборола срібло та встановила рекорд Європи. Свою нагороду вона здобула у штовханні ядра. Наступні перемоги принесли представники Дніпропетровщини на чемпіонаті Європи із паракульової стрільби. Вибороли чотири нагороди. Срібло у складі команди здобула Ірина Лях у стрільбі з дрібнокаліберного пістолету. Одразу дві медалі зі стрільби з пневматичної гвинтівки отримав Віталій Плакущий. Золота медаль в індивідуальній вправі і бронзова у командній. Призове третє місце у цій же категорії отримав Віталій Ситник. Змагання проходили серед спортсменів з ураженнями опорно-рухового апарату у Хорватії. Змагалися сто сімдесят спортсменів з тридцяти трьох країн. А золото на чемпіонаті світу з паралегкої атлетики у метанні виборола спортсменка Зоя Овсій. У Києві відбувся третій етап Всеукраїнської дитячої шашкової ліги, який зібрав сто п'ятдесят юних спортсменів з різних куточків України. Кам'янське на змаганнях представляли вісім вихованців ДЮСШ номер два, і шестеро з них здобули нагороди, продемонструвавши високий рівень гри. Золото здобули Зоряна і Володимир Савінський і Олександр Буруля. Ще чотири спортсмени вибороли срібло. Фінал змагань відбудеться у грудні.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, четвер, дев'яте жовтня. В обласному центрі протягом усього дня хмарно, температура повітря від дванадцяти до дев'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. Вранці синоптики прогнозують дощ. У Кривому Розі, Жовтих Водах та Нікополі від дванадцяти до двадцяти градусів вище нуля. Ввечері очікується сильний дощ. У Кам'янському від дванадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, дощитиме протягом усього дня. У Павлограді від дванадцяти до двадцяти градусів із позначкою плюс, вранці йтиме дощ. У Самарі від дванадцяти до дев'ятнадцяти градусів із плюсом. Синоптики прогнозують дрібний дощ у Синельниковому від дванадцяти до дев'ятнадцяти вище нуля. Без опадів. Станом на зараз це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D один завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працювали Павло Живєтєв і Ганна Костікова. Тримаємося, бо ми того варті.